Бійці в'їжджають у супроводі спеціальної колони. Попри те, що військові втомлені після дванадцятигодинної дороги, все одно щиро посміхаються. Кажуть, радіють зустрічі з близькими.
Все хорошо, раді, що додому приїхали наконець. Рідних давно не бачили, надіємося, скоро побачимо. От. Настрій всіх піднятий, всі, як ви бачите, посміхаються.
Були п'ятдесят чотири дні. Чекали вже, дочекалися, що ми приїхали додому. Чекають рідні, батьки, діти. Дуже ми раді.
Військових зустрічають з оркестром. Учениця дев'ятого класу Аліна Вишковець прийшла привітати батька разом з усім своїм класом. Даруючи квіти, дівчина не може стримати сліз. Плаче і боєць. За весь час, поки батько був в АТО, дівчина провела десятки акцій, які хоч якось могли б допомогти солдатам.
Я створила акцію в школі "Напиши листа солдату". Ось ми передавали малюнки, передавали е, листи, збирали гроші для них і купили їм термобілизну. Ось, ну, якось отак. І їх також морально підтримуємо.
Рота спеціального призначення займала позиції під Слов'янськом. Бійці проводили зачистку звільнених міст від терористів. У мирний час військовослужбовці охороняють дипломатичні представництва.
В нашій частині третя ротація. І можу з радістю сказати, що дана ротація, якщо в прошлій ротації у нас були поранені військовослужбовці, хлопці, зараз, дякуючи Богу, у нас всі живі, здорові і без поранень.
Командира роти спецпризначення Сергія Василенка зустрічає ціла родина. Усі помітно нервують, адже не бачилися майже два місяці.
Я очень нервничаю, поэтому, вы знаете, наверное, больше нервничаю, чем тогда, когда они были все-таки в зоне АТО, потому что это непередаваемо. Это просто слезы и все. Эмоции, радость.
Самое тяжелое, что было там при несении службы, это тоска по своим родным. Опасности в городе, в городе Славянске абсолютно никакой нету. Э, Город контролируется украинской армией, пат- патрулируется украинскими вооруженными силами, подразделением Национальной гвардии.
Командування частини нагородило усіх військових медалями. Бійці проведуть десять днів у відпустці, а потім повернуться до охорони посольств. Але за потреби, кажуть, готові повернутися до зони АТО. Юлія Божко, Владислав Каретник, П'ятий канал.